Святого Духа. Зі святом вас. Сідайте, сідайте всі, сідайте всі. Сідайте всі. Сьогодні насправді дуже важливе для нас свято. І знаєте, от воно не просто так, напевне, стоїть дуже поруч біля свята Різдва Христового. Адже ці свята, вони дуже пов'язані один з одним. Тому що, знову таки, Різдво Христове нам говорить про що? Про те, що Бог став людиною. А для чого Бог став людиною? Для того, щоб нас спасти, для того, щоб нас воскресити. Християнство без віри не просто в загробне життя, а без віри в воскресіння мертвих. Той, хто не вірить в воскресіння мертвих, то не може називатися християнином. Адже якщо він не вірить в воскресіння мертвих, то не вірить, значить, що Христос воскрес. А якщо Христос не воскрес, по слову апостола Павла, то наша віра даремна. І от тому на свято Різдва Христового говорилося, що Бог став людиною для того, щоб на нас взяти, для того, щоб взяти на себе нашу, нашу людську природу, яка заражена смертю, і в собі її зцілити, воскресити, щоб ми мали життя вічне, щоб людство повернулося в рай, до якого було призвано. Адже, на жаль, да, от так трапилося, що перші люди, Адам і Єва, відпали від Бога, тому що захотіли звершити бунт проти Бога, що захотіли самі стати як боги. І як результат відсікли себе від Господа, заразилися смертю. І коли ми народжуємося в цей світ, знову-таки, в нас плоть і кров Адама. А Христос прийшов в цей світ для того, щоб дати нам свою плоть, яка вже не вмирає, а воскресає, яка не приводить нас в преісподню, яка приводить нас в Царство Небесне, в життя вічне. І от Христос народився, да, Бог, друге лице Троїці, Бог Син, стає людиною і живе в цьому світі не як якийсь владика. Він приходить кротко, смиренно. Він нікого не заставляє, ні до чого не силить. І він все своє життя проживає саме так. І ті люди, які дійсно шукають Бога, шукають спасіння, да, вони знаходять і увірують. І ми це бачимо з Євангелія. Але Христос, Він ще прийшов в цей світ дати нам приклад того, як і ми повинні себе вести. Як апостол Павел казав, да, подражайте мені, як я Христу. А це означає, що кожен із нас повинен читати Євангеліє, да, і брати приклад з Христа, дивлячись на те, як його переслідували, дивлячись на те, як його мучили, дивлячись на те, як його вбивали, як він терпів і не проклинав.
не ругався. Він зі смиренням це все переносив. Він дав нам приклад смирення, дав нам приклад молитви, дав нам приклад милосердя, дав нам приклад уважності до людей, якої нам, на жаль, не вистачає. І цей приклад, він дуже важливий насправді. Адже, знову таки, ми всі люди, ну, недосконалі зовсім. Всі люди, абсолютно всі, і єпископи, і священники, і звичайні християни. У нас от, по-чесному, нема з кого взяти от такий от приклад, щоб, от, як кажуть, ікона. Да? Ікона тільки Христова. Є та, на яку подивишся і думаєш, от мені треба теж, хоча б трішечки. І от в нашому світі немає тої абсолютної святості, яка є тільки в Богі. Тому Христос прийшов в цей світ, щоб показати нам шлях спасіння. І ми знаємо, знову таки, що от хрещення – це є таїнство, в якому людина народжується, в якому вмирає для гріха і народжується для життя вічного. Хрещення – це обіцянка наша, це наша клятва, що віднині ми будемо змінюватись, віднині ми будемо служити Богу, жити по-Божому, а гріх свій залишати там, в минулому. Хрещення – це те таїнство, там, де людина ходить в церкву і стає частиною нового народу, який спасений, який йде не до преісподні, який до вічного життя. І от сьогоднішнє свято, воно нам нагадує про наше хрещення, що ми також всі ж хрещені. Як Христ, чого Христос пішов на Йордан і хрестився? Навіщо йому це треба було? Невже він мав в цьому потребу? Він не мав в цьому потребу. Він прийшов це зробити, щоб дати нам приклад, щоб і ми також це зробили. Але те хрещення на Йордані, воно було не, не просто окунанням в воду. Люди приходили до Іоанна Хрестителя каятися в своїх гріхах. І от людина перед тим, як хреститися від Іоанна, вона говорила вслух гріхи свої перед усіма. Даючи обіцянку, що буду змінюватися, каюсь в своїх гріхах, буду змінюватися. Тобто це хрещення було хрещенням покаяння. Тобто люди так виражали готовність заради Господа змінювати своє життя. І потім Іоанн і хрестив, і це омиття водою, воно якби свідчило, що віднині гріхи омиті. І Христос приходить на Йордан, Він сам заходить туди. Звичайно, Він гріхи свої не називає, бо в нього їх нема, Він безгрішний, Він Бог безгрішний. Але Він сходить туди в річку. І якби своєю присутністю там кажучи, що от те, що робить Іоанн, це правильно. Що оте перед тим, як хреститися, треба каятися в своїх гріхах. І це правильно. І Христос хреститься в Йордані.
Даючи нам приклад, що ми також повинні відродитися в хрещенні. І отому, да, от, потім, коли Господь возноситься на небо, вже знову таки, після хрещення, да, Господь вже йде в пустиню на сорок днів, а потім йде проповідувати. Тобто це початок його проповіді. А останні слова, які Господь каже тут на землі, серед апостолів, перед тим, як вознестись на небо, Він каже: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто проповідь Христова почалася з хрещення. Він сам своїм прикладом показав, що це важливо. І проповідь Христова завершується тим, що Він каже: «Ідіть і хрестіть всіх». І кожна людина повинна бути хрещеною. Кожна людина повинна бути, повинна прийняти віру Христову. Тому що без хрещення людина в великій небезпеці загинути. Дуже великій небезпеці не воскреснути воскресінням життя, а воскреснути воскресінням суда. І тому сьогоднішнє свято, воно нам нагадує про наше хрещення. Ми ж всі хрещені. А от чи ми відроджені, чи ми живемо так, як Господь нам каже, а чи ми покаялися в наших гріхах, а чи ми навернулися на християнське життя? Тому що недостатньо просто хреститися, треба далі змінювати себе. І ми не просто так бачимо приклад Христов. Адже що робить Господь після того, як хрестився? Він іде на сорок днів в пустиню. Іде туди для того, щоб бути спокушаємий сатаною. І там його іскушає дьявол. І Христос ці спокуси перемагає. Там було три спокуси. Да. Подивись на камні. Ти ж можеш сказати слово, ці камні перетворяться в хліб. Господь каже, не хлібом єдиним буде жити людина. Він якби перемагає той гріх, який не перемогла Єва. Адже дьявол чим іскусив Єву? Єва, подивись, які ці плоди гарні на вигляд. Напевно, вони смачні. Візьми, зірви, з'їж. Єва звернула увагу на цей запретний плод, який був в раю, і спокусилася. А Христос сказав: ні, не хлібом єдиним. Далі дьявол іскушає Христа чим? Чудотворінням. Да, от, іскуси Господа, да, кинься з висоти храму, і ти не розіб'єшся, ти ж син Божий. Навіть цитує дев'яностий псалом. А Господь каже: ні, не іскушай Господа Бога твого. А Єва ні, Єва не, не впоралась. Коли Господь, коли, е, коли е, Змій питає, да, от, а чи правда то, що ви вкусите цей запретний плод, ви смертю помрете? Єва каже, так, правда. А дьявол каже, ні, неправда. Якби підштовхуючи її, а ти попробуй. Так, попробуй. А вдруг не помреш? А вдруг Бог вас обманює? І Єва послухалась сатану. Христос не послухався. Він сказав, не іскушай Господа Бога твого. Да, а далі, да, поклонись мені і дам тобі всі царства світу.
А що Господь каже? Господу Богу твоєму поклоняйся, йому одному служи. А Єва що? Коли дьявол сказав, знаєте, знаєш, Єва, якщо ти вкусиш цей запретний плод, ти сама станеш як Бог. Так. Бог е, забороняє вам їсти цей запретний плод, бо боїться, що ви самі станете як Боги. Єви оця влада, що я можу сама бути як Бог. Оцей волшебний, волшебний плод з'їсти і от мати владу, та, яка є у Бога, вона спокусила. Єва бере їсти запретний плод. Христос відмовляється від цього. І от Господь робить те, що людина не в спромозі зробити. Господь бере на себе нашу людську плоть. Господь перемагає гріх. Господь дає приклад. І потім воскресає із мертвих. І от коли ми, люди, да, живучи тут в цьому світі, намагаємося йти з горем пополам цим же самим шляхом, хрестившись, прийнявши таїнство хрещення, далі боротися зі своїми гріхами. Да, от Господь в пустині сорок днів боровся зі іскушенням сатани, потім дьявол від нього отошов. А нам все своє життя треба боротися з цими іскушеннями. І бороти їх, бо Христос їх поборов, і ми маємо їх побороти. Тому сьогоднішній день він нагадує нам про те, що ми не просто повинні водичкою окроплятися і водичку святу пити кожен день, а в тому, що ми повинні боротися з гріхом, в тому, що ми повинні преображати своє життя, жити по-християнськи. Бо в іншому випадку вийде дуже негарно. Адже знову таки, коли ми почитаємо церковні свята, а саму церкву не почитаємо, коли ми від Бога щось просимо, а Боже Слово не виконуємо, то ми для себе осуд збираємо. Адже Господь спитає з нас, а чого ж ти називав себе християнином, а по-християнськи не жив? А що ж це ти так? Хрещення, таїнство хрещення прийняв, а заповіді не ісполняв. Ти ж обіцяв, ти ж давав присягу, ти ж давав клятву. І тому в сьогоднішній день давайте згадаємо, що ми також хрещені, і що ми також давали клятву. За нас давали в основному, да, наші хресні батьки, наші мами і тато обіцяли нам, що да, обіцяли Богу, будучи в церкві, да, коли принесли нас ще немовлятами, вони обіцяли, що виховаємо в православному християнстві. Але ця клятва з нас не сходить, адже знову-таки промислительно у нас так буває, що ми самі потім стаємо хресними. І потім ми хрестимо своїх дітей, промовляючи ті ж самі клятви, які замість нас сказали наші хресні батьки і наші батьки кровні. І тому пам'ятаємо ті клятви, які сказані були при хрещенні. Пам'ятаємо, що ми повинні відрікатися від сатани і від гріха. Пам'ятайте те, що ми повинні жити Христом і во Христі. І читаючи Євангеліє, да, ми бачимо там приклад. Приклад Боголюдини.
Приклад милосердя, приклад того, як треба відноситись до людей, як відноситись до Бога. І приклад того, як треба бути віруючими. І приклад того, як треба бороти гріхи. Тому в цей день, да, от який не про воду насправді, а про наше хрещення водне, яке ми прийняли, нехай нагадує нам про те, що ми повинні бути християнами. І Євангеліє у нас не повинно десь там пилитися, десь там наших, на наших полочках, там, де книжки різні лежать, а повинно бути відкритим і кожного дня читатися. І от тоді дійсно ми будемо Христовими. І тоді дійсно, коли настане день, коли Господь нас призове до себе, ми станемо перед Ним не як якісь чужаки, а як Його діти, які його знали, які виконували Його волю, які зберегли своє хрещення неоскверненним. Тому, пам'ятаючи це, каємося. Тобто змінюємось, тому що покаяння – це зміна, переміна. Відмовляємося від гріха, да, і повертаємося до святості. Адже це благо, адже це благо, яке є тут, яке нам буде дано в житті майбутнього віку стократ більше, в тисячократ більше, в мільйон крат більше, скільки може вмістити наше серце. Амінь.